Сьогодні я буду робити швидкий і смачний сніданок. На сковорідку я дала цибульку порізану півколечками. Буду додавати помідора і все разом пережарувати. Місце окремо я додала 6 яєчок. Підперчую, підсолюю. Тепер збиваю. Додаю 100 грам молока і збиваю ще раз. І ще додам каплю зеленої цибульки. Коли цибулька підтушилася, додаємо наші яєчка з молоком. Отак постійно помішуючи, дивіться, який в нас утворився сніданочок, ніжний, смачнющий. Зверху я ще потерла сиром трошки і зеленою цибулькою притрусила. Сніданок готовий.